Фестиваль культур Global Village цьогоріч змінив місце проведення. Захід організували у парку Шевченка. Через карантинні обмеження свою культуру представляють лише три країни – Туреччина, Єгипет та Туніс. За словами віце-президента організації «AIESEC» в Івано-Франківську Руслана Братуся, участь у фестивалі візьмуть понад 20 іноземних волонтерів.
Особливостям є те, що цього разу ми старалися зробити не просто фестиваль культур, а й звичайний фестиваль нашого міста для населення. Тому що раніше ми могли презентувати більшості тільки культури і культури, а зараз ми і також організовуємо виступи від наших партнерів, можливості для молоді і багато розіграшей та конкурсів.
Таха Сичкі приїхав з Анкари в Україну за програмою обміну на 45 днів. Хлопець вчиться на психолога. Каже, приїхав, щоб отримати новий досвід та покращити себе. На фестивалі презентуватиме свою країну.
Our culture and maybe cultural dances and some of the
Загалом вони будуть представляти турецьку культуру, будуть турецькі танці. Також будуть представляти деяку інформацію, говорити про Туреччину, щось типу таких турецьких активностей.
cultural activity, like in the information and the dances and the
Окрім культур та традиційної кухні, на заході презентують і можливості для молоді, які представляє організація «AIESEC».
Наразі в нас є три можливості, три програми. Це є професійні стажування, набір в організацію і host family.
Відвідувачі заходу пробують страви та розпитують волонтерів про їхні країни та традиції. Одна з тих, хто відвідав фестиваль культур – Вікторія Янковецька.
Взагалі ми говорили на різні теми. Вони розказували, як, зокрема, і про Туреччину, ділилися своїми враженнями про Україну. Вони кажуть, що їм тут дуже сподобалося і кличуть нас відвідати якось Туреччину.
Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.